Давно не було відео на каналі Clipysh сім. Clipysh знову користується рабською силою горища, щоб адміни озвучували йому відео. А сьогодні у нас пройде передостання битва першого етапу сьомого чемпіонату Clipysh сім. Якщо ви хочете знати, як правильно підсосатися або підлаштувати наступний чемпіонат, заходьте в телеграм-канал Clipysh, де дуже веселі пости, сто відсотків не про чату Аську та команду Кік на актив один день. А на мій телеграм-канал посилань не буде, тому що нафіг воно вам потрібно. А так, це був Чокопай, зустрінемося у лізі клоунів.
Дякую за початок, Чокопай. А ми не будемо стояти на місці. Починаємо протистояння два два нуль нуль сім нуль нуль сім один шість п'ять п'ять дев'ять шість три сім Children's of the Light проти Діамантовий Шолом на прокляття нез'ємності. Приступає збірка два два нуль нуль сім нуль нуль сім один шість п'ять п'ять дев'ять шість три сім Children's of the Light Аськи Cry About It за авторством Ромашка. Він ще створив чортів чай, яка нечесно програла бомбі на пляжі. А сама команда, яка є ще одним продовженням карточки Залупкіна, складається з ромашок під ультою, звичайних ромашок і вибуху горіха. Пряма атака у команди досить сильна порівняно з попередніми збірками. До того і стану у команди дуже багато. Лише цей стан не буде допомагати вибухогоріхам, оскільки для таких рослин краще групувати зомбі, що станом ромашок такого не зробиш. А ми видимо, що центуріони уже втратили голови. Проте зомбі уже наблизились. І якщо ромашки не справляються з таким натиском, тоді вибухогоріху допомогу. Головна проблема самої збірки – це те, що вибухогоріх тут як сам по собі. Тобто він не синергує з ромашками. Він або рішає раунд замість ромашок завдяки вибуху, або взагалі не може допомогти. Але стан ромашок просто відтягує смерть вибухогоріхів. Але насправді це взагалі не важливо. Головне, що команда справилась. Приступає збірка «Діамантовий шолом на прокляття нез'ємності» за авторством Савелій Гладченко, ХВЖ і довільний єврей або ж Дек. А повна назва команди є... <laughs> Не питайте, що ви зараз побачили. Ну а так, склад команди: Сіфора підсилена водою, яка, до речі, не бафнута, Нарцис і первісна міна. До речі, це добра можливість порівняти вибухогоріх і первісну міну, оскільки вони мають схожу атаку, але різні механіки. У першому раунді зомбі майже не лишилось. Перший раунд удався обом збіркам.
Раунд для захисників, але у випадку з Children's of the Light вибух горіхів буде важливішим, ніж їхня міцність, що робить увесь стан і шкоду ромашок необов'язковими. Але не переживайте, ще будуть раунди, де вже вибухогоріх не буде соло тащити. А так, зомбі приречені, вибухають горіхи, а зомбі перетворюються у попіл. А тепер міна мала би аналогічно підірвати усіх зомбі. Але через спавн із затримки міні не получилось підірвати усіх зомбі. Тому читачів газети мають добивати уже сіфори і нарциси. Але самі читачі дуже близько. І вони без проблем з'їдають лінії із нарцисів. І залишились сіфори. Зрозуміло, що вони не зможуть добити читачів. Он так вибухогоріх виявився краще міни. Але це ще не висновок. А Children's of the Light перехоплюють лідерство. Раунд на пряму дальню атаку, і команда з ромашками якраз має нормальну пряму атаку. Тільки треба знищити усі шари, щоб зберегти морокодамії. Ромашки наносять дальню шкоду, і усі бали тільки у їхніх пелюстках. Вибухогоріхи тепер безкорисні. Ромашки завдають досить багато шкоди. Далі убити дам на роликах. Самі дами досить неміцні. І тепер самі вітроголові. А мрокодамії уже надкусані сильно, а на центральній лінії бал уже загублений. А хмари дають трохи додаткового часу, щоб добити базових зомбі. І ось у них зникають відра, але морокодамії зникли з газону. Команді не вистачило трошки. Хоча і сам раунд досить складний і ненормальний. Не получилось опоненту ухопитися за бали, а от діамантовий шолом взагалі на основу має прошиваючу атаку, тільки вона ще наносить досить багато шкоди. Брили уже розвалились, а самі дами на роликах довго не простояли. І ось лишилось добити вітроголових, і треба поспішати. Стан нарциса прямо дуже важливий. Мрокодамії можуть зникнути у будь-який момент, проте і самі вітроголові уже мають пошкодження. І ось зникають відра у базових зомбі, і на деяких лініях морокодамії зникають, проте зомбі теж зникають. Зато команда спромоглась зберегти два бала. Прям дуже складний раунд. Діамантовий шолом трошки зменшив відрив. Раунд з літунами, і знову час показати ромашкам, на що вони спроможні. А стан і шкода прямо сильно допомагають. Зомбі получають багато шкоди, і навіть зілля не допомагають, а от джетпаки напрягають. Вони можуть прилетіти збірку, але їм не получається це зробити, оскільки стан ромашок у допомогу, так що стану досить багато. Літунам не получилось прилетіти команду. п'ять балів.
А от Нарцис цей раунд чекала, аби показати, на що вона спроможна. І хто має надію, що літуни долетять до команди. Обидві збірки справились. Раунд на знищення заданої рослини, і не повірите, але на деяких лініях водолази заділи чомусь стан ромашок, хоча це сильно не впливає на результат. Взагалі, якщо ромашки не справляються з зомбі, тоді вибухогоріх у допомогу. До речі, якби ж це була б ситуація по одній лінії, тоді я би забирав би бал з вибухогоріха, оскільки це як штраф за те, що товариші не справляються з натиском зомбі. Хоча у нашій ситуації це ролі не грає. Зомбі надкушують горіхи, і на деяких лініях ромашки гинуть від ноутбуків. І чисельність рослин зменшилась. Зараз пролунають вибухи і спопиляються зомбі. Хоча і самих рослин лишилось на газоні небагато. Але це не важливо. А тепер знову буде облом для команд, у яких є рослини підсилені водою. Прилітають водолази, і дві третини команди знищені. Плюс водолази обійшли первісних мін. І тепер дорога до косарок відкрита. А відрив збільшився. Антистан. І тепер не все так очевидно. Ромашки без стана по силі як умовне червоне жало. І то залежить, яка це стадія ромашок. А те, що зомбоні виїхали наперед, закінчиться погано для машин. І так, вибухогоріхи у допомогу. Спопиляються машини, але через дальність вибуху деякі відроголові не спопилились. І тепер на деяких лініях напряжно. Тут тільки винятково атака у допомогу. Стан ромашкам не допоможе. Це той момент, де кондішн на стан реально працює, і зомбі без проблем з'їдають ромашки. Хоча шкоду вони получають велику. І уже зомбі тим, що спереду, кінець. Але що робити з рештою зомбі? Єдина надія – це вибух горіха. І напевно це той момент, де міна краще вибуху горіха. А так, дві косарки прийшлось віддати. Зі шкодою у другої збірки, як ми зрозуміли, все гаразд. Зомбоні цього разу чекають первісні міни. І знову це можливість порівняти вибухогоріх і первісну міну. При зіткненні усі міни вибухнули, що, звісно, не дуже ідеально. Було б краще, якби ж залишилось трохи мін, щоб добити відроголових. Але Сіфлора з Нарцисом можуть добити решту зомбі. Тим більше, у Сіфлори прошиваюча атака. А от Нарцис тут трошки безкорисна через відсутності стану. Хоча навіть так Сіфлори просто не дали шансів відроголовим. Лишились крайні лінії, але зомбі там прожили не довше. А діамантовий шолом ще зменшує відрив.
Раунд з відбиваючими зомбі, і тут ромашки взагалі руїнять. Хоча це проблему мав виправляти стан ромашок. І ось блазні получають шкоду. Але чи не прийдеться використовувати знову вибухогоріх? Хоча навіть так горіх тут дуже корисний, оскільки він має велику міцність, а от міни могли би вибухнути, а решта блазнів добили б ромашки. А так, ромашки з допомогою, але добили половину блазнів, проте решта можуть просто доїсти вибухогоріхи. Хоча для чого я тримаю таку нецікаву інтригу? Тут вибухогоріхи у допомогу. Для блазнів ромашки були просто раєм, а у випадку з діамантовим шоломом блазням нічого відбивати. Думаю, не треба пояснювати, що це прості п'ять балів, так що блазні не змогли добігти до мін. Знову команди набирають максимум. Раунд на оборону назад. І як ви думаєте, яка рослина в команді нічого не зможе зробити динозомбі і проспекторам? Правильна відповідь – ніяка, оскільки ромашки через хітбокси можуть застанити зомбі, навіть якщо вони за спиною. А так, якщо в плані нанесення шкоди, то вибухогоріх у допомогу. Як ви зрозуміли, вибухогоріх майже завжди буде справлятися з обороною назад. А тепер схожа ситуація з командою Діамантовий Шолом. Атакувати назад можуть тільки первісні міни. Ну і ще нарциси, якщо не помиляюсь, можуть стути в таймінг проспекторів. Але це не получилось зробити. Та й Бог з ним. Чому я так тупо тягну інтригу? Міни підірвуть усіх. Відрив взагалі не міняється. Раунд на прошиваючу атаку. І прикол, ромашки можуть станити чаклуна, але не наносити шкоду чаклуну. Як ви розумієте, тут яка не була атака, команда не зможе знищити мегаміцні могили і гігаіндичок, хоча ромашки відтягують свою поразку, а вибухогоріхи тут нічим не допоможуть. Но ми вже зрозуміли, а індичок ромашки швидко не знищать. Та й взагалі не будемо додивлятись, як ромашки безнадійно пробують щось зробити. І зразу прикольний момент, де нарцис здуває гігаіндичок, а зіфори мають до того прошиваючу атаку. У чаклунів шансів нема.
І ось зменшення відриву до мінімуму. Таранячий раунд, і ромашки на деякий час зупинили зомбі, а через асиметрію крайні зомбі пробігли більше, а взагалі така асиметрія тільки через плиток сили. А у цьому раунді це неважливо, особливо коли є вибухогоріх, ковзаючий попіл. Тепер, чи зможе повторити первісна міна те, що зробив вибухогоріх? І відповідь – а як інакше? Швидкі п'ять балів обом збіркам. Раунд, який є нагрузкою на мій ноутбук. Як видимо, суцільне слайд-шоу. Так ще через стан рослин гра чомусь фрізить, що напевно є причиною поганої оптимізації. Хоча гра й навіть не робилась для горе-емуляторів. А так, ромашки навіть потроху знищують курей. Хоча на крайніх лініях курей дуже багато, там якраз станеться вибух горіхів. І це усі утрати команди. На цьому все. А от за первісних мін не все так очевидно. Вони не дадуть згрупуватися тваринам. Зато добити решту тварин можуть сіфори. Хоча з сильними тормозами. Але, може, міни вибухають, гра сильно зависає. А так, нічого особливого. Це теж прості п'ять балів, як ми зрозуміли. Якщо не брати там всяких драгонфруктів, тоді раунд легкотня. Та уже який раз команди набирають п'ять балів. Раунд на баланс. І цього разу горіх ніяк не допоможе. Та й байдуже, я ж не добавляв там якихось дуже міцних зомбі. Ромашки можуть без проблем справитись з цими зомбі. Тим більше, стану ромашок більше, ніж зазвичай, оскільки, як не дивно, їх у два рази більше. Зомбі з прапорами не мали й шансів, а фараони получають досить багато шкоди від ромашок. Думаю, тут без лишніх слів зрозуміло. Тим більше, фараони вже не мають при собі броні. А про верблюдів взагалі нічого не хочеться казати. І взагалі, для чого вони в цьому раунді? А тепер знову ситуація, де дві рослини по терлісту коштують однаково. Точніше, сіфора і первісна міна. Так що перевіримо обидва варіанта. У ситуації з сіфорою все дуже легко, оскільки шкода у фори навіть не бафнутої досить непогана, і зомбі шансів взагалі не мали. Тим більше, шкода у команди трохи краща, ніж у ромашок. Фараонам не поздоровилось.
А тепер, якщо у команди забрати сіфору, тоді у першу чергу команда втрачає постійну атаку. Ну а для прапорщиків міни не кращий варіант, оскільки бути підірваним теж не дуже прикольно. Ну і ще не усі міни вибухнули, тобто це можливість убити саркофагів. Хоча зомбі досить повільні, так що нарциси затягують, тому перемотаю. І лишились щитоносці. І далі буде знову дуже довгий супротив нарцисів проти верблюдів. А взагалі у нарциса шкода на першому рівні на пару одиниць трошки більша, ніж у електротростини. Тобто майже ніфіга. Як результат, це поразка. А у такому випадку п'ять плюс нуль і поділити на два. Получається середній бал два з половиною. Ось так математика вам у допомогу. Зато відрив збільшився. Раунд хаосу і ромашки на деякий час зупинили увесь хаос, хоча це ні на що не впливає. І взагалі найфеєричніше станеться при зіткненні з вибухогоріхами. Так що фокусники не змогли перед косарками телепортувати зомбі, тому щось без обідних моментів. Єдине, що напрягає, це консультантки, які можуть швидко з'їсти цілу лінію рослин. Але ромашки уже усіх добили, а фокусник взагалі телепортував фортепіано прямо на вибуховий горіх. І далі фокусник почав видавати усі свої фокуси, які він тільки вміє. І що там він ще робив? Та він ще голубів випустив, які ще щось там украли, але взагалі це байдуже. Здається, нічого особливого не мало трапитись. А от і ні, нарцис здула трохи зомбі, яких підштовхнула дама із The Corp. Оце так зрада получається. Лунають вибухи, але на нижній лінії фортепіано може просто дойти до газонокосарки. Але ковбої вирішили забрати фортепіано з собою на той світ. Прикольно получилась зрада. І невже інтрига до спаму жива? Приступає до спаму діамантовий шолом на прокляття нез'ємності. І проти спаму команда готова на середньо. Сіфори у спамі по силі як кактуси, але основну роль тут грають міни. Так ще на нижній лінії лишилась одна міна. Це, звісно, що у допомогу. Найбільше шкоди зомбі получають тільки по центральним лініям, а от по краям водолазам краще, хоча вони теж гинуть великими кількостями. Але все ще крайні лінії можуть бути упущеними. Та й по центру не все так добре. Якщо сіфори з хорем справляються із водолазами, то по краям шансів майже нема. Хоча нижня лінія може бути збереженою, чи доб'є фора водолазів. І не получилось. Получається три бала.
Що ж, ромашки зберегли лідерство, і тепер їм не обов'язково набирати бали. Але все ж для результату можна й набрати балів трохи. Взагалі, стан ромашок слабо допомагає, оскільки для вибуху горіха краще групувати зомбі. Але у цій ситуації так, напевно, не получиться. Ось зомбі зупиняються на мить, але все ще не допомагає сильно стан, тільки відкладає вибухи горіхів, які зараз пролунають. І ось спопилилась велика кількість зомбі, так що лишилось ще два вибухогоріха, що на добивку решти водолазів. Але знову стан ромашок, який нічого не вирішує. Взагалі, для чого треба було брати вибухогоріха до двох ромашок? Тут синергія відсутня, хоча Бог з ним. Тим більше, нижня лінія зомбі спопилилась, а от поверху зомбі можуть сісти вибухогоріх. А стан ромашок робить щось незрозуміле. Таке відчуття, що ромашки навпаки станом руїнять команді. І наверху зомбі ще багато, але горіх вибухнув, але облом, верхній водолаз доїв ромашки. Це всього лиш чотири балів, але хоча б не нуль. І фінальний рахунок п'ятдесят сім на п'ятдесят два з половиною у вигоду команди два два нуль нуль сім нуль нуль сім один шість п'ять п'ять дев'ять шість три сім Children's of the Light Адський Cry About It. Що ж, передостання битва першого етапу получилась просто цікавою і напряжною, а команди, які втратили можливість пройти далі, є жіноча солідарність, яка перемогла команду Чокопая, але все одно не проходить далі. І Йойдит. А команда Казковий патруль тепер тримається на краю. І якщо якась команда набере більше, тоді команда не пройде далі. Он така цікава інтрига у нас получається. А команди, яких не получиться вигнати із топ чотири по балам, це Овця на кожний день і два два нуль нуль сім нуль нуль сім один шість п'ять п'ять дев'ять шість три сім Children's of the Light. Мені цей п'ятифланговий чемпіонат подобається все більше і більше. Він получається трохи інакшим, ніж подібні п'ятифлангові чемпіонати. Це ми вже переконались. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.